Життєво необхідна допомога для наших рятувальників. Понад двісті піротехнічних розрахунків Де Ес Ен Ес отримали сучасне обладнання для розмінування від наших європейських союзників. Програма розвитку ООН в Україні разом з урядами Швеції, Данії та Японії приурочили передачу техніки нашим саперам до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки та розмінування. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Це підривні машинки, які нам надали е, інші країни, які нам необхідні саме для проведення робіт з розмінування місцевості. Також ви можете побачити засоби зв'язку, які нам необхідні для зв'язку між підрозділами, коли вони працюють, наприклад, там на деокупованих територіях.
А ще металодетектори, захисні жилети та шоломи, лазерні далекоміри, портативні та автомобільні радіостанції і багато іншого вкрай необхідного приладдя. Усе це ДСНСникам передали наші європейські партнери, зокрема уряди Данії, Японії та Швеції. Сапери кажуть, нині така підтримка життєнеобхідна, адже ступінь замінованості України критичний.
Така допомога нам неймовірно потрібна зараз, тому що роботи ще дуже багато, ще близько ста п'ятдесяти шести тисяч квадратних кілометрів нашої країни є потенційно замінованим, тому роботи дуже багато.
Крім обладнання, партнери купили для наших саперів і бронеавтівку. Загалом допомогу отримали понад двісті піротехнічних розрахунків Де Ес Ен Ес. Співорганізатори програма розвитку ООН приурочили подію до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки та розмінування.
For U N D P, it's an extremely important endeavor today, and uh, on the Mine Action Day, which is titled on saving lives and uh, building peace, it's important for me to underscore uh, the, um, the contribution of U N D P and the U N system as a whole.
Для ю ен ді пі сьогодні день особливий, який присвячений порятунку життів та розбудові миру. Це надзвичайно важлива подія. Я хочу підкреслити внесок системи ООН в розмінування і гуманітарне розмінування в Україні. Для нас це зміна парадигм.
Активний союзник України в питанні розмінування – Японія. Раніше уряд країни вирішив надати понад сто мільйонів доларів на відновлення нашої держави. Частину цих грошей спрямують на допомогу в розмінуванні територій, кажуть у посольстві.
Ми готові ділитися досвідом з розмінування з Україною, готові надавати технічну підтримку, особливо що стосується онлайн-детекторів для розмінування. Також, окрім надання технічної допомоги, ми зараз розглядаємо можливість спільного виробництва, щоб розробляти потрібну техніку для України саме тут.
У Міністерстві внутрішніх справ подякували нашим союзникам за пришвидшення розмінування України. Однак і наголосили, що ще більше роботи попереду, після звільнення всієї території держави від ворога.
Потрібно насправді розуміти і говорити сьогодні про те, що найбільше замінованими, очевидно, будуть ті території, які тимчасово окуповані. І чим довше вони знаходяться під окупацією, тим щільніше ворог мінує ці території.
Нині, за інформацією М В С, потенційно замінованими вважають двадцять п'ять відсотків усієї території України. За період повномасштабної війни піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили понад сімсот вісімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. Єгор Махло, Наталія Луценко, Андрій Біньковський. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.